Ласкаво просимо назад до нашої серії відеороликів про постпродакшн. На цей раз ми заглибимося у світ відеоредагування та познайомимося з чотирма самими популярними програмами для монтажу, такими як Movavi, Adobe Premiere Pro, Vegas Pro та DaVinci Resolve. Movavi – чудовий вибір для початківців, які шукають простоту та функціональність. Його інтерфейс із зрозумілими інструментами робить процес редагування легким та ефективним. Vegas Pro – ідеальний редактор для тих, хто цінує продуктивність та гнучкість. Він пропонує широкий спектр інструментів для створення якісного відео, включаючи потужні функції монтажу, колірної корекції, звукового дизайну та візуальних ефектів. DaVinci Resolve – безкоштовна програма з великим функціоналом для кольорової корекції, звукового дизайну та відеомонтажу. Її можливості здатні вразити навіть досвідчених фахівців. Завдяки розширеним інструментам для кольорової корекції DaVinci Resolve дозволяє створювати вражаючі візуальні ефекти та досягати високої якості відео. Adobe Premiere Pro – вибір професіоналів, які прагнуть безмежних можливостей. Його розгалужена система панелей та продумані функції дозволять реалізувати будь-яку творчу ідею.
Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go.
Таким чином, ми сьогодні розглянули чотири програми з відеоредагування. Та незалежно від вашого досвіду, з цими програмами ви зможете втілити всі свої творчі задуми та найсміливіші мрії у відеомонтажу. Не забудьте переглянути також інші відео з нашої серії про постпродакшн. До зустрічі наступного разу!